Популярний гірський курорт "Буковель" розпочав літній сезон змагань. Першими на його схили вийшли представники з даунхілу, швидкісного гірського спуску на велосипедах. Вони вперше випробували трасу біля другого витягу. Спортсмени визнали її однією із найважчих та найкращих у Європі. Спостерігав за перебігом змагань і наш журналіст Богдан Малецький.
З року в рік Буковель продовжує дивувати не лише своїх гостей, але й мешканців України. Пам'ятаємо, як тут проводили різноманітні зимові змагання. А зараз тут проходять змагання із даунхілу. По-українськи це швидкісний гірський спуск на велосипедах. Є серед учасників змагань і іноземні спортсмени. Змагання з даунхілу для Буковеля не новинка. Їх проводили кілька років поспіль. А от траса біля другого витягу зовсім нова. Її спорудили спеціально до відкриття байк-парку на гірському курорті. Загалом у змаганнях взяли участь понад шістдесят спортсменів. Серед них як любителі, так і професіонали. Каталися схилами гори Буковель і райдери із Росії. Серед них і чемпіонка сусідньої держави. Вона зазначила, що траса в Буковелі відповідає всім міжнародним стандартам.
Много лет занимаюсь, десять лет катаюсь. Нравится? Не знаю. Наверное, ощущения, которые испытываешь при спуске. Была чемпионка России, не помню, каких-то там, две тысячи второго года, кажется. Ну, часто занимаю первые, вторые, третьи места. В Европе, ну, в прошлом году выступала, да. Пятое место на Максе Аваланче.
Підтверджують слова спортсменки її колеги по збірній. Хлопці зазначили, що кваліфікаційні заїзди давалися їм доволі легко. А от після невеличкого дощу траса стала норовливою. Кожен із росіян по кілька разів зазнавав падіння. Однак настрій від цього у хлопців не псувався, кажуть вони.
Трасса отличная, особенно в дождь очень интересно. Вот я вот сейчас в заезд упал четыре раза. Хотя вчера ехали все достаточно четко и быстро.
Уровень трассы с грязью очень весело. Было бы посуху, я бы, наверное, не... Ну, не знаю, мне кажется, по грязи гораздо веселее прокатился бы.
А от український чемпіон із Алушти виглядав абсолютно спокійним. Він каже, що кататися у Буковелі для нього справжнє задоволення. І хоча траси тут інші, як у Криму, зате одна перевага у карпатського турніру є. Тут після спуску не треба підійматися пішки. На гору вас вивезе витяг, каже кримчанин.
В первую очередь, Буковель — это реально крутое место, красивое, то есть тут можно отдохнуть. Вел, велосипед и спорт — это уже второстепенно, то есть тут как отдых, природа. Первоначально все начиналось с Крыма, все-таки там живу, там катаюсь. Трасс, как в Буковеле, в принципе, нет нигде, где я катался, то есть они своеобразные. Свой лес, свое покрытие.
Представники курорту розповіли, що з року в рік вони намагаються урізноманітнити програму відпочинку гостей Буковелю. Даунхіл – це лише перший крок. Загалом курорт робить все можливе, щоб на сьогоднішній день залишатися номером один не лише в Україні, але й у всій Європі.
Курорт працює над тим, щоб і літом нас відвідувала велика кількість туристів, а ми для цього зробимо максимально комфортні умови для них.
Е, от, Наприклад, сьогодні проходить змагання для велосипедистів. Буковель побудував е, велосипедну трасу. Е, Цього року вона відкрилася нова велосипедна траса на підйомнику номер два, яка тепер може працювати кожен день. Не тільки по вихідних, а люди приїжджати можуть кожен день, е, навіть приїжджати на тиждень, жити тут на Буковелі і кожен день кататися з дев'ятої до п'ятої години. Е, Тим паче для любителів велосипеда це, можливо, єдине місце в Україні, де можна піднятися на підйомнику наверх і потім спускатися на велосипед, на велосипеді вниз.
Опісля заїздів райдери мали нагоду перепочити та випити енергетичних напоїв, бо на них чекали ще одні змагання. На центральному озері курорту проходила відкрита першість із фан-джампінгу. За правилами велосипедисти мали здійснити стрибок у воду із трампліна та виконати якийсь трюк. Найкраще впоралися з цим львів'яни.
Займаюся вже дев'ять років як професійно. Це вид спорту, якби він пішов від дьорт-джампінгу, прыжки на трамплінах. А це люди, які тренувалися е, на трамплінах і падали, щоб не калічитися, пригали в воду в поролонову яму. Відповідно, від того появився якби новий вид спорту фанджампінг, лейкджампінг. То пригають в воду, роблять все, що в голову збреде. Тобто навіть якщо на землі це не вийде, все рівно можна попробувати воду, бо воду там максимум буде больно.
Того дня, коли всі Карпати затягнули хмари, у Буковелі було сонячно. Великі натовпи туристів із цікавістю спостерігали за перебігом змагань на схилах курорту. Однак все має властивість закінчуватися. Три дні змагань на Буковелі пролетіли як один. Нагороди знайшли своїх переможців. Однак залишилося незмінним одне – дружба між велосипедистами. За цей час встигли з ними потоваришувати і ми. Богдан Малецький, Сергій Грицак із Буковелю. Програма «Події ен те ка».